Друзі, вітаємо вас на нашому каналі та пропонуємо вам оглянути будинок вартістю 16 500 доларів. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Продається будинок загальною площею 56 квадратних метрів у селі Лісова Лисіївка. Відстань від міста Вінниця лише 15 кілометрів. У будинку знаходяться дві просторі кімнати, веранда, кухня, кладова з піччю. У будинку є усе необхідне для комфортного проживання. Також усі меблі, які ви бачите в цьому відео, залишаються новому власникові. Загальна площа ділянки 40 соток. На ділянці розташовані усі необхідні господарські будови. Є криниця, є великий цегляний гараж. Село дуже розвинуте, є магазини, є школа, дитячий садочок. Поруч знаходиться сільська рада. Також є зупинка громадського транспорту. Маршрутки ходять у Вінницю 7 разів на день. Цей будинок – ідеальний варіант для постійного проживання або для дачного відпочинку. Якщо вам сподобалась ця пропозиція, будь ласка, за додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Контакти продавця залишаються під цим відео. Друзі, пишіть в коментарях, в яких регіонах України ви хотіли би проживати, і ми зробимо огляд саме для вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.